Усім привіт! У цьому відео я розкажу, як приклеїти тіландсію на блоки з пробкового дерева. Для цього нам потрібен буде клей Е шість тисяч. Він ідеально підходить, так як не травмує рослину. Бажано його перелити в якусь ємність, наприклад, шприц, щоб клей трішечки підсох і з ним було зручніше працювати. Я закріплюю рослинки на ось такі блоки з пробкової кори. Намагайтесь наносити клей на коріння рослини, на відмерлі чешуйки або на один-два крайніх листочки. З часом вони все одно будуть відсихати, і це найменш травматично для самої рослини. Важливо розподілити клей так, щоб рослина міцно трималась. Доглядати за рослинами на блоках абсолютно неважко. Якщо це пробкове дерево, тіландсії можна замочувати разом з блоками, так як пробка вона не вбирає вологу і дуже швидко просихає. На цьому блоці я скомбінувала велику кількість рослин. Найголовніше комбінувати рослини по потребам. Якщо ви захочете приклеїти альбертіану разом з текторумом на одному блоці, то їм не дуже буде добре разом, так як текторуму потрібно багато-багато освітлення і дуже мало зволоження. А альбертіані навпаки потрібно дуже багато вологи і не таке яскраве освітлення.
Для цієї композиції я використаю джут, тому що я хочу закріпити тіландсію збоку, і поки клей підсохне, мені важливо, щоб тіландсія не падала. Такі в мене вийшли композиції. Це абсолютно не важко. Головне мати дрібку часу, бажання і трішки фантазії. А так виглядають рослинки вже через три місяці. Сподіваюся, що відео було для вас корисним. Якщо виникнуть якісь питання, я радо відповім на них у коментарях. Ну і наостанок, поки ви ще не пішли, дякую вам за перегляд.